Всім привіт! Сьогодні у нас преміумний танк 703, обєкт 703, преміумний танк 8 рівня. Дивимося про нього бой, дивимося, що це за танк, як він себе поводить в рандомі. Пробіжимося бистренько по оборудці, це вентиляція, обладнання і поліпшений приціл. Екіпаж в мене, я завжди так ставлю на танки екіпаж спочатку бойове братство, потім качаю їм ремонт, ну а потім вже дивлюся по характеристиках самого же танку. Пушка в нього 8 рівня, 122 мм, 390 альфа, 221 пробивання на ББшках, 270 пробивання на голді. 0,44 розкид і 3,5 час зведення. Ну, точність в нього плюс-мінус нормальна. Мені здається, екіпаж і оборудка, точність може трошки поправити в кращу сторону. Отакий у нас танчик. Підемо в рандомчик, глянемо, що він да як він. Знімаю я без вебки, тому що в мене на даний момент є проблеми з вебкою. Так що поки що будуть відоси виходити без вебки. Погнали в бій. Загублене місто. На вісьмерки зразу. На вісьмерки. Ми в топі. І це дуже, дуже, дуже і ще раз дуже добре. БЗ 176. Як його в рандомі може не бути? Но танк, звісно, той БЗ дуже мощний. Дуже мощний. Що вісьмерка, що десятка. Та! Плюнув, 700 вилетіло. Але нічого, будемо ще відкривати новорічні коробочки, це по-любому, буде ще відео по них. Я маю надію, що я теж його собі візьму.
Що ви так стали невигідно? Може, під'їхали б? Панство, дороге панство. Із п'ятий. О! Ні. Стріляй в землю. Щоб твої всі снаряди летіли в землю. Подивимось, чи справдиться. Є. О, із п'ятий там він. Такий танчик трошки картонний. Попробуємо залпи, якщо вийде, залпи повидавати. Але ідеально було б залп дати по цій безешці. Вона ж то видає там на 700. А залп тут теж буде десь 600. Чи 700, мабуть, залп буде. 360 альфа. По великому рахунку 700 може вилетіти залпом. Еміль справа. Це із п'ятий там. Ні, ну на БЗ я виїжджати не буду. Тому що це трохи. Трошки не. О. А чувак от виїжджає. Шкода, що в мене другого снаряда нема. Його добратися, звісно, було б. Стій, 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 друже, стій. Ну прошу тебе. Отак. Отак. Давай. Угу.
Таке собі поки що. Поки що таке. Іс мене вицілює. Угу, зараз я ще вполучу. І тут ІС-М десь є. Ну, конечно, ти що? Я, кстати, не знаю, як це я його не пробив. І за шостого я теж не знаю, як я не пробив. З'їду як воно вниз. Нам би віперу. О, віпери немає. І що, я його не забрав? А снаряд потратив, да? Є. Але залпа хочу йому дати.
Є, 772. <laughs> Оце круто вилетіло. <laughs> Коротше, об'єкт 703 це типа як ВЗшка. Чи БЗшка. <laughs> Оце було круто, це було круто. На 700 йому влупить. Це треба на БЗшку на полювання зробити на БЗ. І тупо їм залпи давати. Ну, але це треба стрім, щоб був. А я поки що в даний момент стріми не роблю. Але буду робити. Так що запрошую. Ну тут не вийшло. Так. Так. 2988 урону у нас вийшло набить. 2988. І що, я пофармив 144 тисячі. Нажмем собі, щоб дали трошки нам опиту. Так, два фрага, 2988 урону. Такий у нас бій на даному танку. Танк прикольний, веселий. До нього треба теж трошки привикнути. Отакий у нас вийшов бій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу. Всім пока.